Є стан, який знайомий багатьом дорослим людям. Ти ніби живеш, працюєш, вирішуєш справи, але всередині постійно шумить. Думки не замовкають, сценарії крутяться по колу, майбутнє лякає, сьогодення виснажує, а ти відчуваєш, що контролюєш усе, крім самого себе. Це відео – друга частина шляху. Якщо ти не дивився першу, можеш поставити це відео на паузу і почати саме з неї. У першій частині ми заклали фундамент – п'ять опор, без яких далі буде важче. Менше накручування, фокус на тому, що справді залежить від тебе, вміння відділяти факти від фантазій, робота з внутрішнім голосом і сила відпускати те, що не в твоїй владі. Але навіть якщо ти зараз тут уперше, ти все одно зможеш забрати з цього відео багато для себе. Просто знай, це продовження, а не окремий ролик. Сьогодні ми підемо глибше, туди, де зазвичай ламаються навіть сильні, страх перед невизначеністю, недовіра до себе, життя в чужому ритмі, імпульсивні реакції в стресі і відчуття, що ти лише гасиш пожежі, замість того, щоб керувати своїм шляхом. Якщо дослухаєш до кінця, ти отримаєш не просто набір розумних думок, а щоденний стоїчний метод, просту систему дій, яку можна використовувати кожен день, щоб не розсипатися, навіть коли навколо все нестабільне. І одразу закріпимо намір. Напиши в коментарях фразу «Я треную свій розум». Це маленький, але реальний крок із режиму «просто слухаю» в режим «починаю тренуватися». Переходимо до наступного уроку. Урок перший. Подружися з невизначеністю. Невизначеність – це не те, що з'явилося останні роки. Вона була завжди. Просто раніше люди приймали її як частину життя, а зараз ми часто сприймаємо її як поломку системи. Так не має бути. Я хочу знати наперед. Мені потрібні гарантії. Подивімося, як це виглядає в реальному житті. Ти сидиш у коридорі біля кабінету лікаря. Звичайні аналізи. Нічого особливого. Але лікар раніше сказав фразу «Дещо мене насторожує, прийдете на консультацію». Факт один. Аналізи треба обговорити. Більше ти не знаєш нічого. Але в голові вже запустилася машина. У мене щось серйозне. Життя закінчується. Я вже бачу найгірший сценарій. Ти ще навіть не зайшов у кабінет, а нервова система вже прожила катастрофу.
Інший приклад. На роботі кажуть, будуть зміни, скоро все переглядатимемо. Факт. Компанія щось переглядає. У голові – мене скоротять, я залишуся без грошей, я нічого не знайду, я вже програв. Ти ще працюєш, отримуєш зарплату, нічого не сталося, але всередині вже живе життя людини, яку звільнили. Невизначеність сама по собі не вбиває, рве зсередини те, як ти її озвучуєш. Стоїки бачили в цьому головний парадокс. Ми боїмося не майбутнього, а власних фантазій про нього. Перше, що вони пропонували, чесно сказати собі, я не контролюю майбутнє, але я можу контролювати себе. Це не поразка, це вихід із ілюзії. Ти не можеш знати наперед, що скаже лікар, що вирішить начальник, чим закінчиться стосунок. Але ти можеш знати, що в будь-якому випадку не будеш повністю беззахисним. Спробуй просту фразу, яка працює у найважчих очікуваннях. Я не знаю, що буде, але я знаю, що не залишу себе одного. Це інша позиція. Ти перестаєш дивитися на себе, як на дитину, яку хтось кидає в темряву, і починаєш дивитися, як на дорослу людину, яка була у складних ситуаціях і вже вміє відповідати. Пригадай моменти, коли тобі вже було страшно, ти втрачав роботу, проходив через розрив, через переїзд, через хворобу. Тоді теж здавалося, що все закінчується. Але ти пройшов. Не без болю, не без втрат, але пройшов. Це твій капітал. Невизначеність не забрала тебе тоді і не забере зараз. Другий крок – гнучкість. Людину ламає не стільки зміна обставин, скільки внутрішнє «так не повинно бути». Спробуй подивитися на себе, як на дерево вітром. Дерево, яке вміє гнутися, витримує бурю. Те, що стоїть жорстко і вперто не приймає руху, ламається. Гнучкість – це не слабкість. Це здатність сказати собі, якщо дорога зміниться, я зміню маршрут, а не буду ламатися об стіну. Третій крок – внутрішні ритуали. Їхня задача проста – дати тобі опору всередині, коли зовні все пливе. Короткі ранкові нагадування, невелике планування, кілька хвилин дихання, молитва, тиха прогулянка – усе це створює відчуття. Так, світ рухається, але в мені є щось стабільне. Стоїки жили в часи, коли імператори змінювалися, закони ламалися, війни починалися раптово. І все ж вони щодня поверталися до своїх простих вправ. Не для того, щоб зупинити світ, а для того, щоб вирівняти себе.
Четвертий важливий момент – невизначеність. Це не тільки загроза, а й простір можливостей. Жоден поворот, який реально змінює життя, не приходить із гарантіями. Нові люди, нові можливості, нові міста, нові справи – усе це завжди з'являється з території «я не знаю, як буде». Якщо ти бачиш у невизначеності лише небезпеку, ти автоматично закриваєш двері для всього нового. Тому варто змінити формулювання. Замість «мені страшно, бо я не знаю, що буде» сказати «мені страшно, бо я входжу в зону, де можливе і погане, і дуже хороше, і я готовий зустріти і те, і інше». Це вже не позиція жертви, яку кидають у темряву. Це позиція воїна, який заходить у незнайоме, знаючи, що не контролює поле, але контролює свою реакцію. Щоб закріпити цей урок, візьми одну свою реальну ситуацію, де ти зараз нічого не знаєш напевно. Відносини, здоров'я, робота, майбутні рішення. І пропиши два стовпчики, що є фактом на сьогодні, а що є лише твоїми припущеннями і фантазіями. Уже в цей момент ти побачиш, що велика частина страху живе не в реальності, а в уяві. І наостанок скажи собі тихо, але чітко: я відкритий до того, що прийде, і відповім своїми найкращими якостями. Невизначеність не стане теплою і комфортною, але вона перестане бути чудовиськом у темряві і перетвориться на простір, де росте твоя стійкість, мудрість і внутрішня сила. Урок другий. Будуй довіру до себе. Упевненість – це не дар і не характерна риса, яку хтось має від народження. Це результат щоденної поведінки. Довіра до себе формується не у великі моменти, а в маленьких вчинках, які ти робиш або не робиш день за днем. Стоїки добре розуміли, людина, яка не довіряє собі, буде боятися світу, а людина, яка довіряє собі, буде спокійною навіть у хаосі. Поглянь чесно, чому ти часто сумніваєшся в собі? Не тому, що ти слабкий чи невдачливий, а тому, що ти багато разів давав собі обіцянки, яких не виконував. Це створює внутрішній тріск, як ледь помітну, але постійну тріщину. Наприклад, ти кажеш собі «завтра встану рано, завтра почну тренування, завтра не буду прокрастинувати», і не робиш цього. Мозок фіксує, твої слова не мають ваги. Не тому, що ти поганий, а тому, що немає послідовності. Стоїки наголошували, внутрішня сила починається там, де слово й дія знову стають одним цілим. Маленьке слово – маленька дія. Не потрібно великих обіцянок, не потрібно радикальних змін. Потрібно лише створити новий досвід. Я роблю те, що кажу.
Крапка. І кожного разу, коли ти це робиш, у тебе в грудях народжується ще один цеглинка довіри. Почати можна з найпростішого. Наприклад, сьогодні я зроблю одну маленьку справу, яку довго відкладаю. Або сьогодні я відреагую спокійніше в ситуації, де зазвичай вибухаю. Це дрібниці, але саме вони створюють фундамент. Коли ти виконуєш власні рішення, навіть маленькі, мозок каже: цей чоловік, ця жінка надійні. І наступного разу дорога буде менш слизькою. Другий аспект довіри – чесність із собою. Не надмірна жорсткість, не самобичування, а чесність. Коли ти робиш щось правильно, визнай це. Коли ти помиляєшся, також визнай, але без знецінення. Марк Аврелій постійно нагадував собі: будь справедливим і в похвалі, і в осуді. Якщо ти не вмієш визнавати свої сили, ти ніколи не відчуєш, що на них можна опертися. Ще одна важлива річ – пам'ятати свої перемоги. Ми влаштовані так, що провали помічаємо одразу, а успіхи забуваємо. Але твоє тіло і твоя нервова система потребують доказів, ти вже справлявся. Можливо, в дитинстві, можливо, минулого року, можливо, учора, але справлявся. Стоїчна традиція пропонує практику вечірнього перегляду, коротко згадати три моменти дня, де ти був кращим, ніж раніше. Це не для гордості, це для правди. Третій великий крок – дія. Довіра не виникає від самих тільки думок, вона народжується від кроків. Коли ти дієш у складних умовах, нехай і маленькими рухами, ти створюєш доказ – неймовірно, але я можу. Наприклад, якщо ти боїшся говорити з кимось, зроби один короткий діалог. Якщо боїшся починати новий проект, почни з одного абзацу, одного листа, одного кроку. Стоїки казали, що дія – найкращі ліки від страху. Не менш важливо і внутрішнє мовлення. Якщо ти постійно повторюєш «я не зможу», «я слабкий», «я провалюся» – це не просто слова, це програмування. Але якщо ти починаєш замінювати це на рівні фрази «зроблю все, що можу», «я вчуся», «я можу зробити свій крок», твоя нервова система реагує по-іншому. Вона переходить із режиму загрози в режим можливості. Стоїки вірили, довіра до себе – це основа внутрішньої свободи. Людина, яка не довіряє собі, завжди буде залежати від чужої думки, від чужої похвали, від чужих оцінок. Людина, яка довіряє собі, стає зрілою.
Її спокій уже не можна так просто зламати. Пам'ятай найголовніше – довіра не падає з неба. Вона накопичується. Кожна маленька дія – це крок до сильнішої версії тебе. Кожне слово, яке ти виконав – це цеглина в фундаменті твоєї впевненості. І одного дня ти раптом помітиш, що вже не чекаєш дозволу від світу, бо дозволив собі сам. Урок третій. Твій ритм – це твоя сила. У сучасному світі люди рідко падають від перевтоми фізично. Найчастіше вони падають від того, що живуть у темпі, який їм не належить. Поспіх став нормою. Порівняння – постійним фоном. Кожен здається більш успішним, продуктивним, зібраним. І ти починаєш бігти швидше не тому, що цього вимагає життя, а тому, що не хочеш відставати від темпу, якого ніхто насправді не задавав. Але найгірше те, що цей темп не твій. Щоб відчути це, уяви просту ситуацію. Людина працює на звичайній роботі, нормований день, фіксована зарплата, але вона бере додаткові зміни, погоджується на підробітки, пише комусь у вихідні, відповідає на робочі питання о десятій вечора. Не тому, що їй справді потрібні ці гроші, а тому, що вона боїться: я відстану, я не встигаю, вони подумають, що я лінивий. І ось уже не людина керує своїм часом, а чужий темп, темп начальства, колег, соцмереж, уявних очікувань. Життя перетворюється на нескінченну гонку, де фінішу немає, але ти біжиш, щоб не впасти. Стоїки бачили в цьому одну з головних причин виснаження. Вони казали, не обсяг справ ламає людину, а хаотичність, у якій вона їх робить. Подивися чесно, як часто ти відчуваєш, що не встигаєш, і скільки з того, що не встигаєш, насправді ніхто не вимагав робити сьогодні, зараз, негайно. Це уявний тиск, що живе всередині. Тиск чужого життя, яке ти чомусь приміряєш на себе. Перший крок – помітити момент прискорення. Це відчувається буквально тілом. Думки починають бігти, дихання стає поверхневим, з'являється потреба встигнути все за півгодини. У цей момент запитай себе: мені справді треба поспішати, чи це просто шум у голові? Дев'ять із десяти разів відповідь буде «я просто втягнувся у загальний темп». Другий крок – вичищати зайве. Стоїки любили простоту не тому, що так красиво, а тому, що так живе нервова система.
Надлишок справ, контактів, інформації – це не життя, це постійний внутрішній хаос. Коли календар забитий під зав'язку, ти не керуєш ритмом, ритм керує тобою. Спробуй зробити просту вправу. Протягом одного дня запиши всі дії, які зробив автоматично, лише тому, що так треба або так роблять інші. Ти здивуєшся, скільки з цього можна викинути без шкоди. Третій крок – перестати порівнювати свій темп із чужим. Порівняння – це токсична форма саморуйнування. Ти бачиш чужі вершини, але не бачиш їхнього підготовчого етапу, помилок і підтримки. Коли ти намагаєшся йти їхнім темпом, ти втрачаєш не лише сили, ти втрачаєш себе. І тут головний момент – твій ритм не повільний і не швидкий. Він правильний для тебе. Саме в ньому ти мислиш ясно, у ньому ти приймаєш кращі рішення, у ньому твоє тіло розслаблене, і саме в ньому ти можеш зберігати внутрішню рівність. Щоб закріпити це, я дам один короткий приклад. Уяви двох людей. Обоє мають однакову роботу і однаковий обсяг справ. Перший постійно поспішає, робить кілька задач одночасно, постійно тримає у голові думку «мені треба більше, я не встигаю». Другий рухається у своєму темпі. Одна дія, одна думка, пауза перед рішенням. Чітка межа. Робота – це робота, дім – це дім. Через місяць перший вигорає. Через півроку ненавидить і роботу, і себе. Другий виконує те саме, але з ясним головою і стабільною енергією. Чи тому, що він розумніший? Ні. Тому, що він живе у своєму ритмі, а не в темпі, який на нього накинуло суспільство. Четвертий крок – слухати тіло. Тіло завжди сигналізує важкість у грудях, стиснені плечі, затиски в шиї, безсоння. Це не дрібниці. Це твоя нервова система кричить – ти живеш не своїм темпом. П'ятий крок – створити власні ритмічні ритуали. Не складні, а прості. Дві хвилини тиші зранку, мікропаузи між задачами, короткий вечірній підсумок, обмеження інформаційного шуму. Це як метроном для мозку. Він задає стабільний темп. І нарешті навчись відмовляти. Сказати «ні», тому що тебе вибиває з твого ритму. Це не егоїзм, це форма зрілості. Це спосіб захистити той темп, у якому ти можеш жити повно, а не виживати на автоматі. Пам'ятай, коли ти живеш у своєму ритмі, ти не повільний, ти точний, ти ясний, ти керуєш. І саме в цьому ритмі народжується твоя справжня сила.
Урок четвертий. Активний спокій. Життя не стане спокійнішим лише тому, що ти хочеш спокою. Проблеми, конфлікти, тиск, раптові події – вони були, є і будуть. Але стоїки відкрили дивовижну річ. Спокій – це не відсутність бурі. Це стан, у якому ти продовжуєш діяти, навіть якщо буря триває. Вони називали це активним спокоєм. Більшість людей реагує на виклики імпульсивно. Страх породжує паніку, злість породжує різкість, напруга породжує хаос. І в такому стані людина зазвичай робить те, про що потім шкодує, каже зайве, різко відштовхує інших, ухвалює поспішні рішення або взагалі втікає від ситуації. Але стоїчний шлях інший. Він починається не з того, щоб уникати емоцій, а з того, щоб навчитися їх тримати, не дозволяючи їм керувати діями. Перший крок активного спокою – розпізнавання емоцій. Це звучить просто, але це фундамент. Назви те, що з'явилося всередині. Зараз я злюся. Зараз я відчуваю страх. Зараз мене охоплює напруга. Коли ти називаєш емоцію, ти відділяєш її від себе. Емоція – це гостя, яка прийшла, але не господар, який керує домом. Стоїки вважали, що усвідомлена емоція вже наполовину втратила владу над людиною. Другий крок – повернення в тіло. Стрес живе не в думках, а в фізіології. Тому три повільні видихи можуть зробити більше, ніж двадцять хвилин аналізу. Повільне дихання спускає рівень кортизолу, уповільнює серцебиття, і мозок переходить із режиму небезпека в режим аналіз. Стоїки не мали сучасних термінів, але вони інтуїтивно знали – рух тіла впливає на рух розуму. Третій крок – пауза перед відповіддю. Це серцевина активного спокою. Коли щось болюче трапляється, людина зазвичай реагує одразу, але спокій не в тому, щоб не відчувати, а в тому, щоб не відповідати автоматично. Запитай себе, яка дія зараз буде мудрою. Не ідеальною, не правильною для всього світу, а саме мудрою для тебе в цьому моменті. Така мікропауза часто рятує від помилок, які руйнують стосунки, репутацію або внутрішній баланс. Четвертий крок – фокус на тому, що залежить від тебе. Стоїки поверталися до цієї думки знову і знову, бо вона працює навіть у найхаотичніші моменти. Ти не можеш змінити чужу реакцію, не можеш відмотати подію назад, не можеш гарантувати ідеальний результат, але можеш обрати, як відповісти. І ця відповідь створює спокій. Бо спокій – це завжди відповідальність за свій бік ситуації.
П'ятий крок – прийняття реальності без втечі. Стоїки вважали, що події самі по собі нейтральні. Проблема починається тоді, коли ти хочеш, щоб все було інакше, ніж є. Не так, як я планував, не так, як повинно бути. Але світ не зобов'язаний працювати за твоїми очікуваннями. І коли ти приймаєш подію як факт, не як особистий удар, не як вселенську несправедливість, а як факт, ти повертаєш собі силу діяти. І нарешті, шостий крок – дія з ясного розуму. Активний спокій – це не сидіти, склавши руки. Це діяти тоді, коли інші ховаються в хаосі. Наприклад, замість того, щоб відповідати криком, сказати коротко й чітко. Замість того, щоб впадати в паніку, зробити один конкретний крок. Замість того, щоб проклинати обставини, подумати, що саме ти можеш змінити прямо зараз. Стоїки говорили: сильний не той, хто не відчуває, а той, хто не розсипається. Активний спокій – це вміння залишатися спрямованим, зібраним і ясним у моменти, коли інші губляться. Це одна з найвищих форм внутрішньої дисципліни. Бо в світі, де всі реагують імпульсивно, вміння діяти спокійно стає суперсилою. Запам'ятай, буря може тривати довго, але вона не визначає тебе. Ти визначаєш себе тим, як проходиш крізь бурю. І чим частіше ти обираєш активний спокій, тим більше твоя свідомість звикає. У будь-якій ситуації ти здатний залишатися собою. Урок п'ятий. Щоденний стоїчний метод. Стоїцизм працює тільки тоді, коли стає частиною звичного дня. Не святковою філософією, не списком гарних цитат, а саме рутинною практикою, такою ж природною, як умивання зранку. Тому замість сухої теорії давай зберемо реальний день, у якому стоїчні принципи перетворюються на дії. День, який будь-хто може прожити і відчути, як змінюється внутрішній стан. Ранок. Повернення ясності. Ти прокидаєшся. Не ідеально, не натхненно, звичайно. Але замість того, щоб одразу дивитися в телефон чи стрибати в потік справ, ти робиш одну коротку зупинку, один глибокий вдих, другий, третій. І ставиш собі запитання, яке Марк Аврелій ставив щоранку. Що сьогодні справді залежить від мене? Це не красивий ритуал, це очищення розуму. Усе інше, усі фантазії, усі варіанти майбутнього, усі чужі очікування відходять у фон.
Фокус стискається до конкретики, до дій, до реальності. Це перший крок. Бачити ясно. Починати день не з хаосу, а з тверезості. День – момент вибору. Протягом дня ти десятки разів будеш з'їжджати в автоматичні реакції. Поспіх, дратівливість, страх, бажання сховатися, прокрастинацію. Стоїчний метод включається саме тут, у мікропаузах. Наприклад, тобі написали неприємне повідомлення. Зазвичай ти відповів би різко. Але сьогодні пауза, одна секунда і внутрішнє питання. Мої думки зараз ясні, чи мною керує емоція? Якщо керує емоція – тихий видих. Якщо думки каламутні – коротке перемикання уваги. Якщо в голові шум – повернення до факту, що реально сталося, а що я вже додумав. Це другий крок. Судити врівноважено, тримати кермо, коли емоції намагаються його вирвати. А тепер третій крок – дія. Щодня є одна справа, яку ти не хочеш робити. Один дзвінок, один лист, одна маленька дія, яка рухає тебе вперед. І стоїчна практика говорить – зроби її саме тоді, коли найлегше відкласти. Не геройськи, не на силі волі, а просто один крок. Це цементує внутрішню довіру. Я роблю те, що вирішив. Саме така дія змінює день. Саме вона робить розум сильнішим. Саме вона відрізняє людину, що живе, від людини, що постійно відкладає життя на потім. Вечір. Повернення до себе. Стоїки завжди закінчували день оглядом, не самобичуванням, не нотатками «я знову не ідеальний», а чесним, спокійним переглядом, де я сьогодні діяв сміливо, де я піддався імпульсу, що я можу завтра зробити мудріше, що я сьогодні прийняв із миром, а що й з опором. Це не звіт. Це вирівнювання внутрішнього курсу. Так само, як моряк виправляє напрям корабля ввечері, щоб завтра його не занесло в шторм. Це четвертий крок – приймати з миром, не тягнути у завтра те, що можна відпустити сьогодні. І так щодня маленьке тренування характеру. Не героїчні вчинки, не нове життя з понеділка, не ідеальна продуктивність, а чотири стоїчні рухи – ясність, врівноваженість, смілива дія, прийняття. Звучить просто, і саме тому працює. Бо розум не потребує складних систем, він потребує повторюваності, потребує стабільності, потребує опори. Через кілька тижнів ти помітиш зміну, менше панічних думок, менше порівнянь, менше хаотичних реакцій. Через кілька місяців глибшу зміну. Ти не лякаєшся майбутнього так, як раніше. Ти не прокидаєшся з відчуттям, що життя тисне. Ти не реагуєш імпульсивно на кожен подразник.
Це і є стоїчна сила, вона не шумна, не пафосна, вона не потребує свідків, вона проявляється у тому, як ти проживаєш звичайний день. Бо той, хто керує своїм днем, поступово починає керувати своїм життям. Ти щойно пройшов повний шлях. Від хаотичних думок і постійної тривоги до системи, де в тебе є опора всередині, навіть якщо зовні все нестабільно. Якщо ти відчув, що цей контент тобі потрібен, підтримай канал лайком, підпискою, коментарем про один інсайт, який тебе найбільше зачепив. Так YouTube покаже ці відео тим, хто зараз тоне в тривозі, накручуванні та відчутті, що вони не справляються. І пам'ятай, стоїцизм – це не філософія для розумних, це інструкція для тих, хто вирішив нарешті керувати собою, а не чекати, поки зміниться світ.